Друзі, це «Без цензури», це Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ми періодично піднімаємо у себе на Ютубі теми полонених. Тих людей, за безпеку життя яких маємо потурбуватися в першу чергу ми. І сьогодні ми поговоримо із Андрієм Кривцовим, це уже знайомий вам координатор групи родин полонених медиків, які попали в полон в Маріуполі. І все-таки з часу останньої нашої зустрічі ми добилися певного результату, повернулося дуже багато медикинь додому, повернулося дуже багато хірургів, дуже коштовних і вартісних, тому що це такий людський актив, який дуже-дуже потрібен і на фронті, і в тилу, і взагалі. Тому ми поговоримо про те, скільки ще треба медиків повернути, і з якими взагалі проблемами на 10-му місяці війни стикаються родини українських полонених. Тому що я так розумію, що війна для багатьох стала несподіванкою, так? Отже, слово вам, пане Андрію. Давайте почнемо з першого питання. Скажіть, будь ласка, скільки ще треба повернути медиків, якими ви безпосередньо займаєтеся? Це, в першу чергу, 555-й госпіталь у Маріуполі, який попав у полон, і, можливо, ще хтось є в цьому списку вашому.
Так, доброго дня. Ну, по-перше, щодо кількості військових медиків. В серпні інформацію Генштаб надавав журналістам, вони офіційно визнавали десь 200 з чимось військових медиків, які знаходяться в полоні. Це були вже підтвердження. Наскільки їх реально, ну, це було більше, бо там з одного Маріуполя ми нараховували десь приблизно 300 медиків, бо є медики не тільки шпиталю, а є багато медиків з бригад, начмеди, парамедики, тобто це більше набагато число. Щодо того, скільки їх зараз, сказати важко. Тобто так, їх повертають додому, нам, нашим державним структурам вдається вигризти їх з полону, але, на жаль, ще люди потрапляють до полону, тобто є інші напрямки, окрім Маріуполя, і там люди, військові медики, теж потрапляють до полону. Тобто ми їх забираємо, але все одно, ну, інколи таке стається. Тому, ну, цифра, вона десь у 200 точно зараз є. Якщо казати до нашої групи, то це, ну, як було вже сказано, 550-й шпиталь, це 36-та бригада, інші бригади. Тобто, в принципі, ну, там не тільки шпиталь, там люди з Азовсталі, люди з заводу Ілліча, тобто, ну, усі медики. А нам вдалося скажімо так, допомогти у звільненні вже декількох десятків людей. Наразі от у нашому списку, в нашій групі залишилося 37 військових медиків, які ще перебувають у полоні.
А можете оптично сказати, не називаючи імен, кого от найдовше тримають у полоні, тому що раніше була інформація, що найкоштовніший ресурс для окупантів – це хірурги, це лікарі-анестезіологи і це, наприклад, старші медичні сестри. Тобто ті люди, які можуть бути використані для оперативної медичної допомоги професійної їхнім пораненим, мобікам і так далі.
Тут, на жаль, ситуація дуже різна. По-перше, це залежить від того, до кого конкретно вони попадають, як їх потім сортирують. Бо, ну, були жінки, які просто сиділи в тюрмах, тобто їх за ось там скільки більше ніж півроку, да, їх жоден раз не використали як лікарів. Тобто вони були лише бранцями та заручниками. І серед них були і медсестри, і стоматологи, і інше, інше, інше. Були люди, яких використовували, яких повернули. Тобто були хірурги, в тому числі, ну, більше вони, скажімо, допомагали чимось нашим, якщо їм вдавалося, тобто якщо була змога, тобто, ну, коли в Оленівці вони знаходилися, ті, кого звідти повернули, ну, їм не давали реально там, як за Женевською конвенцією, в тебе окремий медичний кабінет, в тебе якісь медичні ресурси, ти можеш там надавати допомогу. Ну, там дуже пощастить, якщо дадуть там якогось бинта та зеленку, щоб можна було хоч якусь перев'язку допомогти зробити людям. Бо з сторони Російської Федерації, там, якщо з'явиться якась медсестра раз на місяць і там десь щось гляне, то це вже щастя було.
Крім Оленівки, яка ще була географія, де знаходилися от наші медики?
Географія дуже велика по Росії. Тобто їх і в Курську, і в Таганрозі, і в Бердянську вони були, в тому числі в окупованому Криму, тобто там теж є, ну, скажімо так, табори, в яких вони знаходилися. Є там Брянськ, ну, тобто, ну, уся та частина Росії, яка ось, ну, поблизу України, довкола там знаходяться табори з нашими військовополоненими.
Тобто їх кидали, по суті, там, де військові табори з нашими полоненими, і сортували їх по цих тюрмах, так?
Так, тобто, ну, якщо казати, ну, більше знаю по жінкам, бо, ну, в мене там родичка була, так, тобто їх просто відправили до тюрми, вони там сиділи в тюрмі і все.
Так.
Далі відправили там, ну, перевели чомусь, там було якесь рішення, перевели до іншої тюрми, там вони побули, там далі ще кудись перевели.
Зрозуміло. От, Андрію, ви займаєтесь вже півроку добрячих таких, так, темою звільнення українських медиків із полону. І так трапилося, що ви раніше не займалися так активно правозахисною діяльністю, а тепер доводиться вивчати всі ази, міжнародні конвенції, українське законодавство. От на вашу думку, де найскладніше саме з українського боку, де, скажімо так, абсолютний треш є із статусом полоненого?
А в принципі він існує всюди. Причому інколи буває ситуація, коли наче в нас є законодавчі норми, але їх не використовують. Чому? Ну, питання. Тобто, якщо приклад, людина потрапляє до полону, командир частини має надати керівництву запит про те, що людина потрапила до полону, відправити інформацію до місцевого військкомату, де знаходяться його родичі, що впродовж 7 діб була надана їм сповіщення про те, що людина потрапила в полон, ну, або безвісті зникла. Це ще з радянських часів. Тобто там навіть є у цій інструкції поняття інтернованих заручників там, і так далі. Тобто він вже, ну, з отакою бородою. Нічого цього не працює. Це не працює, починаються шалені скарги, тобто я сам стикнувся з цим. І 28 липня видається окреме доручення від міністра оборони, який вимагає від командирів частин робити це. Вимагає від начальників військкоматів, ну, територіальних центрів комплектації. Тобто у нас є закон, але є окреме доручення міністра оборони, в якому він вимагає це зробити. Більше того, він там ще вимагає, щоб командири частин надавали заяви до Нацполіції, бо ще один треш. Родини починають іти до поліції, а їх звідти футболять. Бо нікому не потрібен вісяк. Бо, в принципі, ну, вони нічого за це не отримують, там, ніякої зірочки на погони, нічого. Що їм потрібно буде зробити? А їм потрібно буде відкрити справу, написати ряд запитів, отримати від них, ну, від тих організацій, куди вони писали ці відповіді, зшити це все у справу, коли буде доведено, що людина дійсно у полоні, там зазвичай або НІП, або частина відправити це до СБУ. Тобто на них скинули якусь таку паперову роботу, і вони дуже не хочуть нею займатися. І от далі ми маємо такий цікавий результат. Ну от, з іншими частинами, на щастя, ну, більш краще, але повертаємося до того самого нашого 555-го. Вчора ми отримали відповідь від Національної поліції, від слідчого комітету, Чи управління, яким зараз, у якому стані знаходяться кримінальні провадження по нашій групі. Ми направили там 37 людей. Виявилося, що три співробітники цього шпиталю, це частина 1249, по ним досі не існує кримінального провадження. Тобто ми маємо, що командир, якого призначили, він досі не зробив того, що йому наказав міністр оборони.
А в чому причина?
Ну, я не знаю, чому він так не робить, чому пан Дарвай не вважає, що окрема вимога міністра оборони його не стосується. Можливо, це якось потрібно донести до керівної частини там А4615, яка знаходиться у Дніпрі. Бо коли ми писали скарги на цю частину, на А1249, військова прокуратура пересилала їх до ВСП, ВСП пересилала їх до Дніпро, і 4615 частина, з якої, в принципі, є сам пан Дарвай, вона нам відповіла, що все правильно, все нормально, вони розберуться. От ми <laughs> маємо, що вони досі розбираються. Три людини досі по ним не заведено кримінальне провадження у Нацполіції.
А можна сказати кілька слів про цих людей? Що це за три людини, висловлюючись вашою попередньою лексикою, яку рахують за вісяк, я вибачаюсь.
Три людини: стоматолог, хірург і от я, на жаль, зараз не згадаю, хто там він за професією, ну теж лікар, це вже офіцер. Тобто у нас два офіцера і сержант.
А в чому проблема, що цей статус безвісти зниклої особи, я так розумію, що це їхній початковий статус, ніяк на 10-му місяці повномасштабної війни не можуть змінити на людину, яка полонена?
Знов таки, у нас відсутні законодавчі норми. Бо, наприклад, частина, вона керується інструкцією з обліку військових службовців. І там є поняття полону, є поняття безвісті зниклий. Новостворений координаційний штаб і Національне інформаційне бюро взагалі такими нормами не користуються, в них свої поняття. Тобто ми там зверталися до представників координаційного штабу, в них є, ймовірно, полон. Це взагалі така от крута штука, ймовірно полон, а ймовірно де. І підтвердження через Міжнародний комітет Червоного Хреста державою-агресором статусу полону. Це коли Росія офіційно визнає, що вона утримує людину в себе у полоні, і через МКЧХ вона передає до нашого НІБу підтвердження. В принципі, ну, якщо казати про безпосередньо обмін, про список на обмін, яким займається Головне управління розвідки, це не дуже впливає, бо, ну, головне, щоб людина була у реєстрі. Але якщо казати до юридичної сторони цього питання, до міжнародних судів, до визнання Росії державою терористом і так далі, це такий, ну, великий геп, який ми провалили вже. Бо існує більш краща така ситуація, коли людина повертається з полону, а спритники з поліції намагаються закрити кримінальне провадження. Ну, вона ж повернулася, типу, то вона там десь потерялась, а потім вона повернулася. Все, давайте закривати провадження. Все ж круто. Замість того, щоб там, наприклад, за 438-ю перекваліфікувати, там, передати до суду. Ну, зрозуміло, що десь на рівні України цей суд нічого не зробить. Але коли ми, ну, там, скільки маємо полонених, да? Там влітку казали про 8 тисяч. Зараз...
Вже більше, вже там далеко за 10, скажімо так, перевалило.
Да, більше того, там от днями якась, не згадаю, речниця казала, що там 3,4 тисячі в нас є підтверджених полонених і більше ніж 15 тисяч безвісті зниклих, які є в тому числі там цивільні. Тобто, якщо ми маємо там 20 тисяч справ, да, які ми передаємо до Європейського суду з прав людини, то там якихось інших міжнародних, до Гааги. Тобто ми маємо 20 тисяч справ, які будуть, ну, як маленький цвях у домовину Російської Федерації. А зараз ми цього нічого не маємо. Бо от ми відкрили провадження у ЄСПЛ, да, там за допомогою адвокатів, група там, ну, була у нас така пробна на 10 людей. З них 3 жінки, які були в російських тюрмах, їх вже відпустили. І ось на запит, тобто, ну, СБУ про це все знає. Вона отримувала, по-перше, від людей, яких повернули, там якісь пояснення, вони знають, де вони були. СБУ на запит от, МЗС, через МЗС, запит Європейського суду з прав людини, вони надають пояснення, що ці люди були в Оленівці до теракту, а після цього вони не знають, де вони були. А в Оленівці вони були там 3 чи 4 дні, після цього їх відправили до Таганрогу, і вже в травні вони все про це знали. Бо, ну, я спілкувався з трьома людьми, яких обміняли, і вони казали, що вони надавали роз'яснення співробітникам СБУ. Ну от як можна, я не знаю, казати про те, що ми там якось хочемо засудити Російську Федерацію, да, коли наші слідчі не працюють на це.
От давайте зафіксуємо такий момент. Ми маємо ситуацію, коли громадян України, українських лікарів фактично брали в полон, потім викрадали і відвозили їх на територію Російської Федерації. Чи фігурує у цих там документах, у кримінальних справах тема, що це Росія їх викрила? Чи там такого формулювання немає, що вони знаходились на території Росії абсолютно незаконно, що це було викрадення людей?
Ну, от дивіться, якщо казати про те, що надали Європейському суду з прав людини, там цього нема. Там є лише Оленівка. І от ми, ну, далі ми починаємо розбиратися, да, тобто йде якесь звинувачення Росії, там посол Росії відповідає: вибачте, це були громадяни України, які там знаходяться на території Бананової Республіки, це вони їх катували, вони їх там захопили, Росія не до чого, ці руки нічого не крали. Тобто вони просто надають їм змогу себе обілити. Чому це так? Ну, а якщо казати взагалі про справи, то тут ще страшніша ситуація. Жоден от з нашої групи родич не мав доступу до кримінальних справ, які зараз знаходяться в СБУ. Ми намагалися, але нам цього не дали. А далі ми там почали шукати вже по більш широкій аудиторії, і та сама проблема стає, от ми там по іншим ГО звернулися, які теж займаються питанням полонених. Ніхто не бачив того міфічного слідчого з СБУ, який веде кримінальну справу.
А що кажуть в СБУ, де цей слідчий, чому з ним не можна побачитись?
Ну, зазвичай просто не пускають до споруди. Тобто, якщо ти приходиш до Нацполіції, ти можеш знайти свого слідчого. Хоча інколи буває, там тобі кажуть, а ми вже віддали справу до СБУ або до прокуратури. Днями був кумедний випадок, коли жінка пішла дізнаватися про свого сина в поліцію, її відправили до прокуратури. Вона пішла до прокуратури, там почали шукати справу, сказали, що її там немає. Вона повернулася до поліції після скандалу, це в Києві, до речі. Після скандалу виявилося, що ой, а ми забули справу до прокуратури відправити, вона там досі є. Ми звернулися з колективним зверненням до Об'єднаного центру Служби безпеки України. От його очолює такий собі полковник Пастернак. І попросили надати письмове роз'яснення щодо взагалі взаємодії центру та там КШ, НІБУ, Нацполіції. Можливо, в них є проблеми, так, ми могли б якось допомогти з цим. Тобто звернутися до комітетів, нардепів, підняти своїх правозахисників, які там, ну, існують, щоб допомогти в вирішенні проблеми. І плюс попросили надати оперативну цю інформацію, яку вони отримують від опитаних обміняних про наших близьких.
Це було 12 листопада. Зараз у нас 3 січня, жодної інформації ми не отримали. Навіть, ну, це вже порушення закону про звернення громадян. Ми вже зареєстрували скаргу в омбудсмена з прав людини Лубінця, але досі це все стоїть на місці. Більше того, коли ми почали там питати по телефонах, нам пояснили, що ми своїми діями заважаємо обміну полонених, тобто ми заважаємо їм робити обмін. Але якщо вже чесно казати, то обміном займається безпосередньо група з ГУР, секретна група, яка, ну, займається цими торгами. Від СБУ це лише ведення кримінальних проваджень та силовики, які забезпечують, ну, безпеку під час обміну. Тобто панове слідчі, які сидять в теплих кабінетах, вони не займаються обміном. І дуже б хотілося, щоб за наші податки вони все ж таки надали нам відповідь, яку ми хочемо.
Ще от цікавий такий момент. Практично всі у нас полонені, і цивільні, і військовослужбовці на території Росії, у цих так званих бананових республіках, всі проходять типу, воєннопленні. Тобто там немає розділення, чим ця людина займалася, чи є вона там просто мирним мешканцем, чи є вона військовим, чи є вона медиком. Скажіть, будь ласка, чи зараз є якесь розділення, чи взагалі цим теж ніхто не займається?
Ну, якщо казати в Росії, то важко. Вони, ну, люди всі знаходяться в одному, скажімо так, там бараку або в одній камері, тобто там можуть бути і медики, і не медики. Ну, як брати по Оленівці, там вони сиділи всі в одному бараку. Да? Там були і медики, не медики. Брати там по тюрмі, наприклад, там були там якісь там зв'язківці, там ще хтось, більше того, там, ну, от, була людина, яка була співробітником розвідки, вона теж сиділа в одній камері з медиками, тобто всіх разом. Якщо казати про наших, там теж така маленька проблемка. Вони подають списки. Списки є великий той на кількадцять тисяч, які вони подали. І ще є так звані групові списки, тобто вони там зібрали список важко поранених, надали, кажуть, ми хочемо обміняти. Там надали список жінок, ось дивіться, у нас там список жінок, давайте, можливо, зробимо там жінок на жінок. Список медиків теж подавали. От по медикам проблема в тому, що вони вважаються некомбатантами, їх не можна обмінювати. От нещодавно Лубінець розповідав, що ми не можемо цивільних обмінювати, бо, ну, такого ж нема в міжнародному праві. Да?
До того моменту, коли ми підняли шум, з медиками збиралися робити те саме. Тобто, ну, ви розумієте, ми не можемо їх обміняти, тому ми будемо чекати, поки Росія вирішить, що вона там порушує законодавство міжнародне, і тоді вона там відпустить їх. Ну, так не дуже вийшло. Тому почали обмінювати. Тобто от десь з вересня, да, почали потрапляти до обміну медики. Більше того, кожного разу, коли <laughs> медики потрапляють зараз у обмін, там ті, хто пишуть, там або Єрмак, або там координаційний штаб, коли вони надають якусь інформацію про обмін, вони пишуть, а ще ми отримали там медика, обміняли, або там потрапило до обміну там два медика. Тобто, ну, почала працювати справа.
Ще от такий важливий нюанс. Я пам'ятаю, коли на початкових етапах дуже часто вам, іншим родичам, які займаються звільненням своїх рідних і збирають навколо себе інших, до речі, членів сімей полонених, могли сказати представники Міноборони чи інші там наші посадовці: будь ласка, ото не треба проводити флешмоби, взагалі не треба медійно це пушити, мовляв, це не на часі і шкодить обміну. Скажіть, будь ласка, чи зараз така історія теж присутня і що тепер кажуть особи? Тому що медійність таки працює, на мою думку, і всі ці інтерв'ю, які потім розповідають медики звільнені, якщо ми про них говоримо, про умови перебування в полоні, скажімо так, вони просто таки кричать, що певна доза медійності завжди має бути.
Ну, на жаль, думка, скажімо так, речників ЗСУ не змінилася. Тобто вони досі вважають, що це не дуже добре. Хоча, ну, тут важко сказати, бо, наприклад, ось ми останній бачили там, ну, як його правильно назвати, флешмоб, напевно, ось Різдво з Азовом, да, який був в Києві. Тобто люди роблять це. Азов, наприклад, я так розумію, вони не підтримують, ну, скажімо так, думку керівництва ЗСУ, і вони все одно свої медійні заходи роблять. А ми теж вважаємо, що це потрібно. Більше того, ми дуже хочемо, щоб Міністерство закордонних справ теж приймало участь у цьому, тобто прес-служби, речники усілякі, щоб вони в цьому приймали участь. Бо у нас бувають ситуації, от, наприклад, там був наприкінці року брифінг громадських об'єднань з питань полонених, да, там були присутні іноземні журналісти, вони не чули про проблему медиків. Да? Або, наприклад, у нас бувають такі, ну, ситуації, ми звертаємося до якогось іноземного там журналу, або газети, або там видання, а вони нам кажуть, а от, ну, тут розумієте, а ви можете якісь докази навести, бо от тут це кричаща така проблема, але ми, ну, не дуже віримо, що дійсно от у 21 столітті може так, бо, ну, ваші якісь там офіційні заклади, вони про це не кажуть. Тому хотілося б, щоб вони надали більше трохи уваги цьому, да, от як у нас була зустріч з Папою Римським Франциском, тобто там була допомога нашого посольства, це було круто. Якби це було якомога більше, якби наші речники, да, тобто ми побачили там Азов каже про себе, командування медичних сил, от ми там постійно пишемо у Фейсбуці на сторінці командування медичних сил, щоб вони якось медійно долучалися до цього. Да? От, наприклад, вони там почали серію постів про медиків, які зараз на фронті. Да? У нас є, ну, просто шалені історії про тих, хто повернувся з полону, да, там Дмитро Кубряк та Юрій Крачан, які врятували морпіха, в якого не було, ну, от, там майже півголови в нього не було. Було по ТСН відео, да, от, чому не розказати про цих людей? Це люди, які не зламалися, які пройшли ось усей жах полону, і вони далі повернулися до своєї роботи, або там Маріна Сергієнкова, яка ще не оговталася після полону, і там, їдучи по трасі, вона побачила ДТП, там почала рятувати людей, допомагати їм. Тобто це люди, які, ну, вони зірки, і весь світ має знати, що ось вони були у полоні, Росія їх утримувала там як заручників, і ось вони, медики. Але, на жаль, на наші заклики ніхто не відповідає досі.
Теж, мабуть, не на часі, і люди, які після полону вже повертаються на свою службу, таких випадків я теж знаю багато, мабуть, вони не настільки корисні для піару медичної служби. Ну що, виходимо напряму. Від себе хочеться побажати, щоб наші відповідальні органи, щоб наші відповідальні особи трошки більше приймали участі у звільненні полонених, особливо полонених, які надважливі для збереження наших воїнів на фронті. Ми сьогодні говоримо про медиків, тому саме хочу заакцентувати увагу на них, тому що медик – це, скажімо так, після воїна номер 2 на фронті. І, скажімо так, те, що у нас втрати безпосередньо на полі бою набагато менші, ніж у рашистів, це повністю заслуга якісних, крутих медиків, які навіть в екстремальних умовах могли от врятувати, наприклад, морпіха, у якого, ви кажете, було дуже складне поранення голови.
Тому хочеться побажати нашим посадовцям не лише постити ребуси і переможні фоточки, що ой, як класно, ми звільнили наших дівчаток з полону, а й більше брати участі у житті цих дівчат, коли вони в полоні. Дякую дуже, пане Андрію, за цікаву розмову. Будемо тримати руку на пульсі. Дивіться Цензор.НЕТ і залишайтеся з нами.